В новой стратегии безопасности, национальной безопасности НАТО Россия не указывается в качестве, в качестве врага, в качестве цели, а генеральный секретарь НАТО готовится к нами, с нами к войне. Это что такое? Ну, читать-то умеете? Как это вы НАТО настраиваете, нацеливаете на войну с Россией, если главная страна НАТО нас противником и врагом не считает?
Окрім цього, Путін готовий подумати над тим, щоб припинити атаки вглиб України в день виборів, якщо ті, звісно, будуть. При цьому він вимагає, щоб українці, які зараз перебувають на території Російської Федерації, могли проголосувати на дільницях у Росії. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році Україна закрила всі п'ять виборчих дільниць на території Р Ф. Їх перенесли до Грузії, Казахстану та Фінляндії. В М З С тоді казали, що це питання безпеки. Також він додав, що на території Росії за різними підрахунками проживає від п'яти до десяти мільйонів громадян України, які дослівно мають право голосувати на можливих виборах. При цьому, якщо детально придивитися на ту мапу, яка була е, на великому екрані за Путіним, то можна побачити, що і Кримський півострів, і території Запорізької, Херсонської областей росіяни внесли на ту мапу, що є, на мій погляд, дуже яскравим свідченням того, що плани Російської Федерації не змінюються, що вони будуть воювати і надалі, і говорити з терористами про мир можна лише через силу. Власне, те, про що неодноразово говорив і президент України Володимир Зеленський, і загалом саме такими є і прохання до наших партнерів, щоб не піддаватися на маніпуляції з боку Російської Федерації, ну а зрештою намагатися тиснути на них, щоб припинити цю війну. Детальніше про, зокрема, ось ці заяви з боку Путіна, а також візит президента України Володимира Зеленського до Польщі. Про це все ми поговоримо з нашим гостем, який вже готовий доєднатися. Валерій Димов, політолог, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір. Слава Україні, ворогам смерть, союзникам наша вдячність, ну а зрадникам, колаборантам і корупціонерам тюрми.
Героям слава! І от про союзникам вдячність. Давайте з цього ми і розпочнемо, тому що дуже довго вони на саміті говорили про те, що робити все ж таки з коштами для нашої держави. Зрештою, про дев'яносто мільярдів, якщо я не помиляюся, все ж таки домовилися. Хоча ці перемовини, вони тривали ледь не до третьої ночі і дуже довго не змогли дійти до якогось спільного рішення через те, що низка країн все ж таки виступали проти. Зараз ніби ось це рішення ухвалене, чи Є воно одностайним, на ваш погляд, в якомусь сенсі, і чого нам слід чекати далі? Чи будуть наступні подібні рішення, так?
Насправді, коли ми говорили про е, репарації, то е, ну, я не мав права е, ставити під сумнів такого роду слова, але репарації – це коли е, країна, яка розпочала агресію, вже визнана як агресор, е, вона після перемоги над нею несе е, ці репарації як відшкодування е, тієї агресії. Так було з Німеччиною після Першої світової війни. Німеччина після Другої світової війни сплачувала репарації жертвам своєї агресії. Зараз там навіть поляки е, намагаються, той самий Навроцький намагається ще там, значить, більше поставити питання, що там не так розрахувалися, але е, поки е, ця живі, шкура належить їм. А, і про це, власне, і була мова. Тобто, коли би Росія вже програла, то тоді не виникало би питання у Барта де Вевера, прем'єр-міністра Бельгії, про те, що ці гроші якось можуть бути забрані Росією, тому що вона програла, і ми маємо розуміти, що юридично це питання значно вирішено. Якщо ці гроші є предметом якихось домовленостей, то це не репарації. Якщо Трамп, поки там Європа вагалася, значить, на ці гроші глянув, йому там пообіцяв той самий Ушаков від імені Путіна, то тоді вони стають предметом домовленості за спиною Європи. Тому, коли Європа нам виділила ці дев'яносто мільярдів на два роки, вона не тільки виділила їх, увага, на, на наш бюджет, вона виділила в тому числі на зброю, а деякі країни мають внутрішні законодавчі акти, які забороняють їм надавати зброю або гроші на зброю воюючим країнам. На рівні самого Є С це питання неоднозначно, м'яко кажучи, сприймається. Так от нам дають і на бюджет, де буде підвищення, в тому числі зарплати військовим, я сподіваюсь, бо депутати подбали про себе, про різні там, значить, такі плюшечки для своїх округів, але насправді треба було подбати про військових. Тепер гроші будуть. І будуть гроші на зброю, на переозброєння. Це чітко визначено. Ну да, не так, як ми хотіли, щоб це були одразу конфісковані російські активи, але ще раз наголошую, е, суть в тому, що е, поки Росія не програла, е, то треба допомагати Україні, і щоб не Україна вистояла, щоб Україна перемогла. Тоді ці гроші, які є заморожені, вони будуть е, юридично бездоганно спрямовані на е, відшкодування російської агресії на території України як репарації. Тому ми вдячні за те рішення, яке було ухвалено. дев'яносто мільярдів дозволяють нам певну міру навіть морально-психологічно. Зараз хлопцям і дівчатам на фронті їм все ж таки скажуть їхні мами за ці декілька хвилин розмови, що все-таки гроші їм підуть, а це також важливо.
І це допомагає Європі і нам, ну, певною мірою, ці козирі, які Трамп каже, що вони там їх не мають, все ж таки отримати. Тому це і гроші, і більш стійка наша оборона, і залучення наших союзників і партнерів як зацікавлених осіб, щоб Росія програла, і ці гроші були е, повернуті е, нам і їм, як е, тим, хто допомагає е, Україні вистояти у вигляді наступних е, раундів це такого роду репарацій, тому що до цих грошей не зводяться е, ті е, збитки, які нанесла Росія Україні. Е, і це аргумент на тих перемовинах, е, які зараз е, перебувають, значить, наша переговорна група разом з політичними радниками Британії, Франції і Німеччини у Флориді, щоб Трамп там не ділив з Путіним ті гроші, які не належать ні Трампу і вже не належать Путіну. Це гроші, які належать Україні і нашим союзникам і партнерам для того, щоб вистояти, перемогти і повернути все те, що агресор має відшкодувати.